Ми з вами молодці, ми з вами знаємо, як у нас стоять петлі, ми з вами їх вже бачимо в полотні, і в залежності від цього починаємо розбиратися з тим, як же ж все ж таки пров'язати із нахилом праворуч, ліворуч, дві разом, три разом. Починаємо з пров'язування з нахилом ліворуч та праворуч дві разом. Тобто, да, у ваших візерунках це найчастіше е, зустрічається такий варіант. Як це, що це, як це робити в залежності від того, якою стіночкою стоїть петля, давайте розбиратись. У вас, в ваших схемах, частіше всього зустрічаються позначки з нахилом праворуч, з нахилом ліворуч. Наші трикутнички, да, так, ну, та, наче так і на, нахилені, да, от сюди праворуч, сюди ліворуч. Може бути, можуть бути різні позначки, може бути позначка, наприклад, ось така. Але ця позначка може бути і з нахил, три з нахилом праворуч. Ви бачите вашу схему і читаєте до неї пояснення. Розповсюдженіший варіант ось ці трикутнички. В, в англійській версії будуть зустрічатися скорочення. Які скорочення? Праворуч, дві разом з нахилом праворуч, ось така буде катавасія, да, K два tog. Ліворуч S S K. Все тут дуже просто. Зараз не смійтеся з моєї англійської, я вивчала німецьку, тому в мене і сел досить довго був в сале. Отже, knit two together. Knit two together – це у нас з нахилом праворуч. Slip, slip, knit – це з нахилом ліворуч. S S K, K два tog. Ще раз, knit two together, slip, slip, knit. Зрозуміли ці позначки, як воно у вас виглядатиме на ваших е, журналах, е, майстер-класах, е, неважливо що. Тепер давайте розбиратися, як же ж саме його пров'язувати. Якщо ви в'яжете по колу і подаєте нитку на лицьові е, петлі звичайним образом, давайте ще раз нагадаємо, як ми можемо подавати нитку, коли ми пров'язуємо, наприклад, лицьову. Так само і, наприклад, виворітню. Ми з вами заходимо, давайте я збільшу, ми з вами заходимо у петельку і витягуємо ниточку. Заходимо, спиця поверх нитки, витягуємо. Я сподіваюся, вам видно. Це звичайний спосіб, і е, якщо ви пров'язуєте так, ваша лицьова буде стояти правою стіночкою до вас.
А можете робити іншим способом. Заходити, тобто перший спосіб – спиця зверху, нитка знизу. Другий спосіб – ниточка зверху, спиця знизу. І тоді ваша лицьова виглядатиме, права стіночка ховатиметься назад. Давайте розглянемо зараз розповсюдженіший варіант, перший, який ми розглядали. Ваша права стінка стоїть до вас, і вам треба пров'язати дві разом з нахилом ліворуч. Тобто, що нам треба зробити? Давайте я навіть намалюю вам. Вибачте за засвіт, але ну як маємо вже. Давайте я навіть намалюю вам. Ваші петельки повинні виглядати з нахилом праворуч. Тобто, ось оця петелька так, під неї ховається ще одна, і далі петельки стоять. Ваша оця петля повинна бути поверх другої. Коли вона поверх, тоді вона виглядає, наче з нахилом праворуч. Як нам пров'язати? Що нам для цього зробити? Якщо ваші петельки стоять правою стіночкою до вас, тобто звичайна подача нитки, ви просто заходите в цю праву стіночку, пров'язуєте, трішки підтягуєте для того, щоб воно стояло гарно. Зрозуміло. Давайте роздивимось. Наша петелька ось оця заховалась, заховалась, а ця зверху утворюється, наче нахил праворуч. Давайте розглянемо, якщо у вас петлі стоять іншим боком. Таке може бути, якщо ви подаєте нитку так, як я сказала, другим способом, да, ниточка зверху, ось так ми витягуємо. Або таке може бути, якщо ви в'яжете бабусиними і поворотнім в'язанням. Ваша права стіночка буде ховатися за спицю. Що ж ми робимо в цьому випадку? Нам потрібно, щоб оця петля була поверху цієї. А вона ховається, і якщо ми її візьмемо ось отак, як минулого разу, ми її просто перехрестимо. Вона в нас буде схрещена, да? Дивимось попереднє відео. Що ми будемо робити в цьому випадку? Ми з вами просто-напросто переставимо ці петельки так, щоб наша оця стіночка була до нас, і коли ми заходимо сюди, от заходимо сюди, ми нічого не перехрещуємо, дивіться, ось отак ми пров'яжемо, наше віконечко буде відкритим. Просто переставляємо. Ви можете як завгодно викручуватися, виверчуватися, тут, можливо, ви якось братимете іншим способом, підхоплюватимете цю нитку чи цю петлю. Да? От, наприклад, Наприклад, ви можете вивернутися як? Наприклад, зайти сюди, Можливо, цю перевернуть, переставити одну, зайти сюди. Ну, можна якось, не знаю як. Але головне розуміти, як ви пров'язуєте ваші петлі. Переставила, пров'язала. Це ми розібрали з вами нахил праворуч. Я зараз зроблю два накиди, в мене так за візерунком, і давайте розберемось з нахилом ліворуч. Якщо ваші петлі, перший варіант, стоять звичайним образом, да, як ви подаєте, е, ваша права стіночка перед, ось, ну, ось отак, да, звичайним образом, а вам треба нахил ліворуч. При нахилі ліворуч ваші петлі виглядатимуть іншим способом. Дивіться, ось оця петелька так, а друга за неї буде ховатися. Зрозуміли? Ось отак. Тобто, <laughs> якщо дивитися на попередній випадок, нам треба за, за оцією заховати петельку. За оцією. Як робити в цьому випадку? Давайте розберемось. Наші петлі стоять правою стіночкою до нас, не ховаються. Нам треба, нам треба оцю петельку закрити оцією петлею, петлею закрити наступну. А пров'язати так, щоб вона ж також була не схрещена. Ось ми бачимо цю петельку. Що я роблю? Я одну петельку переверну, іншу залишу і пров'яжу схрещеною. Нічого страшного, вона навпаки, при тому моменті, як отут, ось отут буде ховатися, ось отут, вона схреститься і буде менше виглядати. Можна зробити так. Хочете перевернути, перевертайте. Зробила, зробила, перевернула і пров'язую. Можете, дивіться, можете перевернути цю петельку і тоді затягнути її таким чином. Ну, я роблю в цьому візерунку саме так. Дивіться, я перевернула, в мене всі мої петельки стоять правою стіночкою за спицею. Я пров'язую, ну, я зараз накидаю нитку так, я пров'язую. Далі я знімаю не повністю, одну петельку залишила. Для чого я це зробила? Для того, щоб я взяла і затягнула. В мене таким чином моя оця петля, яка на, накриває, накриває мою задню, підтягується і стає меншою. Якщо я цього не зроблю, от дивіться, зараз виглядає моя петелька ось такою маленькою. Якщо я цього не зроблю, давайте не, не зробимо, да? Не зробимо. Якщо я цього не зроблю, один, два накида, просто пров'яжу, зніму, вона буде більшою. Бачите, вона буде більшою і вона буде розхлябінішою. Тому я е, Вже, в мене вже звичка навіть така, тому я і перевертаю. Я ось отак підтягнула. Все. Вона маленька, вона охайна і нема ніякої проблеми. Е, якщо ваші петельки, це е, ми розібрали, да, стандартну, таку, стандартний варіант, коли права стінка до вас. Якщо ви в'яжете інакше, бабусиними, у вас будуть вони стояти ось отак, і вам взагалі нічого не треба привертати, ви просто, просто пров'язуєте і підтягуєте. Все. Ми з вами розібрали дві разом праворуч і ліворуч.